Привіт! Давай розглянемо множення трицифрового числа на одноцифрове. Під час виконання усного множення трицифрового числа на одноцифрове ми розкладали трицифрове число на суму розрядних доданків, а потім кожен з них множили на число і отримані добутки складали. Тож для того, щоб 213 помножити на 3, ми розкладали число на суму чисел 210 і 3. Далі перемножували 200 на 3 – 600, 10 на 3 – 30 і 3 на 3 – 9. 600 плюс 30 плюс 9 дорівнює 639. Множення трицифрового числа на одноцифрове можна також виконати і письмово. Розглянемо, як записувати такі обчислення у стовпчик. Записую перший множник 213. Далі ставимо позначку «помножити», записую другий множник 3 під одиницями. Замість знака дорівнює підкреслюємо однією рискою. Множити починаємо спочатку одиниці на дане число, потім десятки, потім сотні. 3 помножити на 3 одиниці дорівнює 9. Записую відповідно під одиницями. 1 помножити на 3 дорівнює 3 десятки, записую під десятками і множимо сотні. 2 помножити на 3 дорівнює 6, записую під сотнями. Добуток чисел 213 і 3 дорівнює 639. А тепер запиши у зошит приклади, натисни на паузу і потренуйся обчислювати самостійно. Після виконання завдання перевір себе. Перевіряємо. 241 помножити на 2. Починаємо множення з одиниць. 1 помножити на 2 дорівнює 2. Записую під одиницями. 4 помножити на 2 дорівнює 8. Записую під десятками. І 2 сотні помножити на 2 дорівнює 4. Записую під сотнями. Добуток чисел 241 і 2 дорівнює 482. І наступний 112 помножити на 4. Множення починаємо з одиниць. 2 помножити на 4 дорівнює 8, записую під одиницями. 1 десяток помножити на 4 дорівнює 4. І 1 сотня помножити на 4 дорівнює також 4. Добуток чисел 112 і 4 дорівнює 448.